Всім привіт, з вами я OTTOOTTI, і ми сьогодні купуємо ем, кіностудію. Ну що, поїхали. Для того, щоб купити кіностудію, натисніть Tab. Бум. Все, купили. Кіностудія придбана. Так, в ній будуть, по-моєму, якщо не помиляюся, три місії. Якщо мені не зміняє пам'ять, ну що, <clears throat> поїхали на першу місію. Так. А, ну так. Перед тим же потрібно цей сохранитися. То не дай Бог здохну, то ще буде капець. Так, бум. Ми проходимо першу місію на кіностудію. Ну що, поїхали. Місія називається Вербування.
Action.
Whoa! Now that's big.
Twelve inches. That is regulation, baby.
Cut! Who is this idiot? You! You! Why are you in my space? Why?
What is all this crap?
Hey, baby, wait up.
Aliens, fishing poles! Who's ever seen a shark that big? All this stuff's gotta go. Why'd you get in this business, you prick? Huh? For the pussy. That's why. What is this?
This is my art! Security!
Look, you pompous asshole. I own you now. I own all of this. We're gonna turn this place around. I'm gonna make you rich.
Uh, you're, you, you're Tommy Vercetti, but I thought that you were...
That's right. We're gonna be making some changes around here and start making some real money.
Actually, have you ever thought about, um...
But first, we're gonna need some good-looking broads.
Yeah, girls are fine, but you, <laughs> wow.
What's that guy think this is? Some free art crap? Jeez, like anyone ever watched movies about fish?
І так, що нам потрібно в цій місії? Нам потрібно... Ем, нам потрібно... О, тут є якийсь грузовик, ну ладно. Хер з ним. Нам потрібно тут, коротше, цей. Двох дівушок. Ем, достати, доставити до кіностудії. От. Перша з них це Кенді Сакс. А друга... Потім побачите. Ну, я думаю, що хто грав, хто, хто грав в G T A Vice City, так що той цей, той розуміє, про що я говорю. Так. Ладно, я зараз попробую піти нестандартним путем. Не знаю, як мені все вдасться. На цьому гігантові. Ну да. <laughs> Так тільки я можу. З дороги, бляха, сволочі.
Тут їде OTTOOTTI, так що дорога всім перекрита, йо-моє.
Commercial says, don't drink and drive.
О, прикольна, прикольна фура, я скажу. Упс. Так, ну що, ми майже на місці. Так, ну що. Перед тим... Упс. Ой, вступив. Так, перед тим як цей, візьмемо Спас дванадцять, шотган. І чекаємо на Кен... Кенді. Сакс. Вона вже тут.
Yo, Ken, I'm looking for movie talent.
Так.
You interested?
Yes, I graduated from Crawford.
Sure. But you'd have to talk to my agent.
The hell are you doing?
You should have stayed at home today.
Can you believe this asshole?
Беремо, постріляємо по тачці. На них не звертаємо увагу. Все. Так, ну що, тепер потрібно валити. О, таксі! Блін! Це ще що треба стати коло неї? Йо-майо!
Come on, let's go.
Пой! Поїхали. Дуро, сідай в машину, бляха! Сволочка. Ну, супер, нам ще й колесо про... пробили. Охренеть, вообще. Так, поїдемо коротким путем, я тут знаю одну зірку, так що все буде супер. Супер, ідеально. Так що з, з одною зіркою нам нічого не страшного не світить. Так. Секунду. І ми вже коло піцерії. Правильно. Якщо все було добре видно. Ось і Мерседес.
Your Mercedes.
Hey, Tommy, you want a party?
Друга дівчина. І остання.
Not now, sweets. You interested in doing some movies?
Of course, as long as it's cheap and sleazy.
<laughs> You're hired. Get in.
Хм. Ось уже і зірки розшуку пропали. Так, ну що? Тепер залишилось тільки доставити їх акуратненько і плавно в кіностудію. Що я, кстати, не, не даю гарантію, що мені то вдасться з першого разу.
З мене воділа, ё-моё, ще той, блять. Извиняюсь за нецензурну лексику. От. Більш такого не повториться. Ну, по крайней мере, я постараюсь, щоб таке не повторилося. З дороги, сволочі. Да. Вот так от. Ну, це була доволі таки, я скажу, наостанок легенька місія. Ну, по сравненню з тим, що буде на другій.
Hey, Tommy, you coming in for a warm-up?
Ну все.
Maybe later, babe.
Місія пройдена. <clears throat> Ось дівчата йдуть до кіностудії. А тим часом
Whoa, cool shark.
місія пройдена. З вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, оцінюйте моє відео. Всім удачі і пока. Чао.